Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте ставити вподобайку, якщо вам подобається. І натискайте дзвоник, щоб у вас була можливість, щоб вам прийшло повідомлення, то що виложен новий урок по фізичній культурі. Ми з вами сьогодні робимо спокійну розминку і вправу на розтяжку. Трошки сьогодні розтягаємо наші мишці, трошки сьогодні розімнемо нас. Розпочинаємо, поїхали. Руки на пояс, нахил головою вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо. Не забуваємо про техніки безпеки, руки на пояс, ноги на ширині пліч. Нахил головою вперед-назад, ліво вправо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 12, 13, 14, 15, 16. Повороти головою вліво, в праву сторону спокійно, без різких рухів, тільки головою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Закінчили. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо. Невелика амплітуда перед собою. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Наступне завдання. Ліва рука до гри, два прогиба лівою рукою, на 3-4 зміна положення рук іншою рукою. Ліва рука до гри, розпочнемо. Два прогиба лівою, розпочнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 15, 20. Продовжуємо. 21, 22, 23, 24, 5, 26, 27, 8, 29, 30. Закінчили. Наступне завдання. Руки в сторону. 4 рази до себе, 4 рази від себе. Руки перед собою до себе. Поїхали руками. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, чотири. Від себе п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Кистями. 4 рази до себе, 4 рази від себе. До себе розпочинаємо. Раз, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже, дуже молодці, дуже старанно виконуєте. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо.
Розпочинаємо. Вперед, назад, ліво, вправо. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Продовжуємо. 17, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Закінчу. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Продовжуємо, пробачте. Раз, два, три, чотири. Ноги на ширині пліч. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 15, 19, 21, 22. Продовжуємо. 23, 24, 25, 26, 27, 28 і 29, 30. Закінчили. Руки на пояс. Два нахила тулуба вліво, два нахила тулуба вправо. Ноги на ширині пліч. Руки на пояс. Виконуємо. Поїхали. Ноги на ширині пліч, не ширше. Ставимо. Раз, два, три, чотири. Молодці, дуже старанно виконуєте. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Продовжуємо. 15, 16, 17, 17, 19, 20. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч, 10 нахилів. Стараємось якомога нижче. Не обов'язково, але стараємось торкатись ладонями підлоги. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не обов'язково, але стараємось торкатись підлогою, ладонями підлоги. 6, 7, 8, 10 разів робимо. 9, 10. Закінчили. І наостанок. Нараз стаємо носки без перекатів. Просто без різких штовхів стаємо на носки 10 разів спокійно, без різких рухів. Поїхали. Без різких штовхів. Раз. Опускаємось. Підіймаємо на носки. Спокійно, без перекатів на п'ятку. Два. Якомога вище стаємо. Ну, я маю на увазі на носки. Три. Спокійно. Приготувались. Чотири. Без різких штовхів. Спокійно стаємо. П'ять. Дуже молодці, дуже старанно виконуєте. Шість. Сім. Молодці. Вісім.
9. І наостанок 10. Переходимо до вправи. Сьогодні ми з вами робимо ноги на ширині пліч, спокійно ставимо, стараємось один підход 10 разів. Кожного разу стараємось тягнутися вперед. При цьому, коли ми тягнемось, коли ми вперед тягнемось, ми коліна не згибаємо. Тобто ми стараємось вперед кожного разу тягнутися. 10 разів. Один підход по 10 разів і на сьогодні все. Спокійно розпочинаємо. Поїхали. Кожного разу стараємось тягнутися вперед. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири. Руки перед собою. <clears throat> П'ять, <clears throat> шість, пробачте, сім, вісім, дев'ять і наостанок 10. Всі великі молодці, всі дуже старанно виконують. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, будьте здорові. І до інших зустрічей, діти, папа. Бережіть себе, на все добре, па-па.